Служили ми з Ваською з одинадцятого березня, всі разом. І це одинадцятого березня буде майже рік, як ми день у день завжди і скрізь були разом. До його переводу, дві неділі назад його перевели і відправили їх в Слов'янський напрямок, Луганська область, село Кремінне, де вони загинули. Прилетіла міна в окоп, як нам сказали, об'яснили хлопці їхні, що там були. Кажуть, Василю відірвав ноги, і хлопців його там теж руки, ноги покрошило. Ну, він їх всіх перев'язав, оказав медичну допомогу, все зробив, а себе не вспів спасти, тому що стік кров'ю.
Вася займався спортом, він самбіст, сім'янин, двоє дівчаток у нього, дочка. Дуже хороша людина, порядна.
Як спортсмен себе дуже добре проявив. Хороший був спортсмен, перспективний. Як людина, це дуже була, була поважна людина. Він до всіх своїх, ну, спортсменів, з ким тренувався, з повагою відносився. Ми з ним буквально десь півтори місяці назад зустрілися. Він якраз прибув у відпустку короткострокову. Ми з ним поспілкувалися. Всігда був веселий, жизнерадісний. Ну, як кажуть, це велика втрата для нас.